На Келецькій прокладають нову дорогу та трамвайну колію, щоб з'єднати Келецьку та Барське шосе. Нагадаємо, будівництво розпочалось у 2008 році. Тоді підготували ділянку, частково зробили зливову каналізацію. Але через брак грошей роботи призупинили. Відновили будівництво дороги цього року. Як зараз просуваються справи - у наступному матеріалі.
Зараз ми розмічаємо розмітку, щоб монтувати колію, щоб була вона рівненька, щоб вона не йшла ні вліво, ні вправо.
Колію ложимо краном. Далі зараз підвезуть накладки, зболчуються стики накладки. Ну а далі засипається щебінь, піднімається, рихтується, підбивається.
Це обична класична розроблена дорога по класичній технології. Дерев'яні шпали, під ними підставки резинові і накладки, на яких крепляться рейки. Це рейки залізничні Р-65, які робляться на Україні і вони є на Україні. А рейки трамвайні Т-62, які спеціально для руху трамваїв, і вони використовуються на, скажімо, таких кривих, де не можна ставити ці рейки, там ми їх доставали, на жаль, їх на Україні не було, тому прийшлося їх доставати в Чехію. Нам допускаються на прямих участках залізничні рейки для трамвайного руху.
Вони поваряться, зашліфуються і буде безшумно.
Проїжджа частина буде довжиною майже кілометр, матиме 4 смуги, клумби, які їх розділятиме, та трамвайну лінію у центрі.
На першому етапі робиться зараз прокладка двох колій до Барського шосе. А для того, щоб трамвайний рух не припинявся, ми зробили тимчасове кільце, по якому зараз рухаються трамваї, а робота продовжується по будівництву дороги. І з цього року буде зроблена дорога, буде автомобільний рух, а трамвайний рух поки цього року не буде відкритий по цій дорозі, і ми будемо рухатись поки по тимчасовому кільцю, яке вже зроблено.
Дуже зручно, дуже. Отак собі вийшов і 5 минут і вже об'їхав кругом, куди треба. Дуже здорово. Дай Боже їм здоров'я, от, не розслаблятися і в такому же дусі працювати.
Наступного року трамвайну лінію продовжать, і вона з'єднається з Хмельницьким шосе. На новій ділянці облаштують зупинки, проведуть електрику, нанесуть дорожні знаки і розмітку. Загальна довжина трамвайної колії від Келецької до Хмельницького шосе становитиме 2 кілометри. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.